Привіт, любі друзі! Сьогодні хотів би поговорити про вчорашній матч Наві. Наві полетіли в Саудівську Аравію на великий івент EWC. Ну, такий, знаєте, специфічний новий івент, але, як на мене, він може стати досить престижним, тому що, в принципі, можна критикувати ось цю от форму проведення, да, олімпійська система з топ-16 команд. З іншого боку, воно насправді додає ну, свого такого смаку, знаєте, тому що реально перемагає той, хто не помиляється протягом всього івенту. Тому що, ну, погодьтеся, в принципі, цей стандартний формат, там, Double Elimination чи якісь групові зустрічі, вони, в принципі, надоїли. А тут <laughs> реально, так би мовити, є велика ймовірність того, що фаворити десь злетять в рамках однієї Best of 3 зустрічі, і чемпіоном стане взагалі така якась нестандартна команда, тому що в нас <laughs> Наві злетіли, Spirit злетіли, і Vitality, та, злетіли, наскільки я пам'ятаю, чи це не на цьому івенті? А ну, дайте мені подивитись. Ні, Vitality це на іншому івенті вони програли. Тут ж паралельно, ну майже паралельно Blast ще йшов в онлайні. Тому я переплутав. Ну, Vitality є. Vitality зверху. Vitality, я так розумію, має всі шанси забрати верхню сітку, хоча тут будуть в них монголи. Ну, а потім, скоріш за все, гратимуть. А фіг його знає, насправді, з ким вони гратимуть, тому що тут Heroic обіграли Spirit, правда, за Spirit ще грав Зонтікс, та, свій останній матч за цю команду. І, ну, тут MOUZ ще є зверху, тобто вони ще можуть щось також зробити. Подивимось, я буду коментувати всі ці ігри на мейнкасті всі ці дні, тому приходьте, долучайтесь, дивіться, будь ласка, українськомовний контент, тому що онлайни зараз наші з вами насправді не настільки великі, які могли би бути. Так ось, повертаємося до гри Na'Vi 3D Max. 3D Max вибирають Ancient, Na'Vi вибирають Inferno, третя вирішальна Nuke. 3D Max супротивник непростий, це всім зрозуміло. Але Na'Vi дещо фаворит в цьому матчі рахується. Хоч Na'Vi в оновленому складі. Програли, нагадую, Na'Vi, точніше, непогано зіграли на лані останньому, там в топ-4 війшли, якщо я все правильно пам'ятаю. Потім в онлайні провалились на відбіркових до Бласта. І ось тепер, типу, знову LAN, приїхали, ну, коротше кажучи, Na'Vi, let's go. На Ancient непоганий матч провели Ancient, у них гарна мапа. Знову ж таки, тут питання до 3D Max, чи варто проти Na'Vi пікати Ancient, ну, але вони вважають, що варто.
І на Еншенті вони програють. Все гарно, 1-0. Залишається дві мапи. Наві треба взяти одну з двох. Інферно. Інферно Наві вибрали своєю. Завжди є от питання, чи Інферно ця мапа взагалі, це для всіх команд, і завжди так було. Чи варто взагалі Інферно пікати своєю мапою? Якщо ви не розумієте, чому Інферно насправді дуже важко грається за захист. Дуже важко. Там треба постійно вгадувати, грати комбінації. І я не пам'ятаю жодної команди в світі, жодної, яка би за захист грала стабільно добре. Тобто команда, яка би брала от протягом 10 років насправді цього Інферно, яка би брала постійно там біля, ну, більшість раундів, да, тобто 8 за 15-раундовою системою, як раніше грались, і зараз це має бути там 6-7. Тобто стабільно 6-7 ніхто за КТ не бере. Тобто тут ти маєш грати нормально за атаку, а за КТ як пойде, так би мовити, дуже часто. І Наві, ну, наче нормально взяли за атаку 8 раундів, молодці. І беруть пістолетний раунд, пістолетний, за другу половину. Це рахунок 9-4 на користь Наві. Потім 3D Max беруть теки, Наві заганяються дуже сильно. Бомба на апартаментах, біт кидає бомбу, відходить назад. Ну, знову ж таки, біт, його можна зрозуміти, він грає обережно. Гравець в пісках загинув, віддав Фамас. І навіть 4 в 3, замість того, щоб нормально один з бібліотеки, два через короткий і більше через апартаменти разом випушувати А-сайт, роблять якусь дичину, починають по одному програвати, типу одного там під бібліотекою в смоках ловлять, біта ловлять, який падає просто з коврів, якось чи під флеш, чи в соло, але ніякої хелпи немає, і далі 3 в 2 <laughs> чуваки розігрують. Ну, коротше, беруть просто неймовірний раунд. І далі така гра, знаєте, типу, ключові раунди, там економічні в Наві, поганий buy, от Наві, типу, доходять до нарешті нормального баю. Це вже там пройшло 5-6 раундів, тобто 3D Max по рахунку зрівнялись. Тобто психологічно вже рахунок 9-9 чи 10-9 на їхню користь. Ну і, коротше, один з ключових раундів, який от на Інферно, я вважаю, був справжнім фіаско для Наві, це три гравця Наві на пленті А сидять в обороні, до них заходить два тіпа, пішла якась інфа, розмін, Наві забирають навіть одного. І в цей момент Wonderful був весь цей час на без АВП. Б. На точці без АВП. І він з АВП просто кидає точку Б і заходить щур на цей сайт, ставлять plant і беруть раунд. І отут питання до Вандерфула. Ти наче вже досвідчений чувак.
Ну, типу, ти з авіком і так не допоможеш типам на А. Ну, типу, ти не встигнеш, ти там в бібліотеку підійдеш, якщо вже вихід на А, ну, то ти все одно будеш там довго вибивати. Сиди собі на Б, стій до кінця. Твої типи 3 на А, 3 на А, то вони тобі мають хелпати. Вони тобі мають хелпати, насправді, в разі чого, тому що, ну, завжди може бути якийсь фейк. І, коротше, така помилка. Ну, Wonderful взагалі дуже погано відіграв імхо цю гру. Він, ну, типу, снайпер, просто це окрема посада, да, і ти на снайпері маєш ну, бути в топі завжди. Це, ну, хто б що не казав, знаєте, якщо ми беремо будь-якого снайпера топ-колективу, це таке вічне питання, то ти, ну, блін, ну, маєш, немає іншого в тебе, іншого варіку, так би мовити. А Wonderful, бачите, тут, ну, типу, не найгірше в мінус, да, найгірше Алексі відіграв, ну, але знову ж таки, тут нічого не змінюється, типу, кеп є кеп. Хоча різні кепи, ну, але загалом воно так. І з плюсів, знову ж таки, з плюсів, якщо ви кажете про плюси, то Маказі, да, тобто він себе на лані проявив, він нормально грав, так як треба, да, але от досвідчені тімейти, на жаль, не змогли нічого зробити. До речі, підписуйтесь, будь ласка, на мою телеграм-групу Counter-Strike, репортажі, новини КСу, мої якісь кружочки, пов'язані з КСом. Будете залишатись в курсі, один з найбільших українськомовних КС2 каналів. Ну і от Алексі Бі після інтерв'ю дає: думаю, ми добре підготувалися до цього турніру, до цієї гри, зокрема, але чогось бракувало. Ми зробили камбек на Нюк, як і потрібно було, і коли все стало близько, вони просто забрали раунди. Ну, таке, знаєте, камбек на Нюк, це, наскільки я пам'ятаю, ну, типу, 8-4 нормальний взагалі рахунок, що тут за камбек, я хз, ну, це робоче, це, ну, я не говорив би тут про камбек, насправді. Ну, типу, він має на увазі, що вони просто 8-4 програли, і потім на початку починали брати за КТ. І не прибили, да, опонента. Типу, ну, але 3D Max просто добрали. Тобто тут питання не камбек, а чому ви за те взяли так мало раундів? Тому що, знову ж таки, на нюці, ну, чотирьох не завжди вистачає. Знаєш, якщо ви Віталіті, там, <laughs> то вам вистачає. А якщо ви Наві, то вам треба, ну, ще брати 5-6 раундів за атаку в таких випадках. Ну і Блейд пише, до речі, як на мене, так дуже просто, але знову ж таки про синергію. І це було видно, знову ж таки, знаєте, от вертаючись до Інферно і знову ж таки вертаючись до тих двох раундів, про які я розказував. Тобто реально челіки розгубилися і не знають, як вибити 4 в 3 plant А. Хоча, типу, вся інфа є, ну майже вся інфа по опонентам була. Тобто там той щось зробив, той щось зробив, типу, по одному. По одному нема, ну, не було нормального колу, типу, як ми рухаємось. І от тут дійсно Блейд правий, щось, коротше, поплили в важливих моментах, так би мовити.
Ну, ім'я, типу, Devastated, No Words. <laughs> Там прикол, що в тому, що якийсь літак з фанатами Наві летів в Ріяд підтримувати команду, але долетів тільки тоді, коли вони вже програли. Ну і плюс фан-зона в Києві була також досить велика, хлопці прийшли підтримати Наві, Наві теж програли. Ну, коротше, блін, дуже-дуже-дуже обідно. І мені обідно, я приїхав в Київ коментувати, ну, типу, Наві. Хотілося б, щоб, знаєте, коли грають Наві і якийсь онлайн є на трансляціях українськомовних, тепер Наві не буде, і цей турнір перетворюється, ну, типу, в ті турніри, які, типу, дефолтно йдуть постійно. Тому закликаю вас прийти та підтримати українськомовну трансляцію. Коротше кажучи, з вами був Сеня. До нових зустрічей. Наостанок підготував що такий от на нюці момент.
He had a smoke. It's a different game, a different
Знову ж таки, важливий раунд, 3-3 рахунок. От Наві беруть мало, да, за атаку, я кажу, мало раундів за атаку.
state of affairs. This one's very uncomfortable.
От, досвідчений Алексі Бі, типу.
Going to play with the doors, goes for the
Типу, щось нашив, розуміє, що дифузу нема.
wall gets lucky low. Aleksib. Bit of a quick switch, dangerous game.
Переключається. Ну і, типу, замість того, щоб на впевненості, знаєте, типу, ну, просто стій, стріляє, він вийде, ти його перестріляєш з великою ймовірністю. А Алексі Бі не впевнений в собі, типу, як стрілок, да, тобто от він, типу, не зря в мінус йде, тому що не впевнений в стрільбі. От знову ж таки, розумієте, от я якщо з собою можу порівнювати там своїх часах, я теж не був, типу, топ-1, да, по статі Наві, там біля одинички в мене крутилося все, але в клатчах один на один от таких, типу, вже свалу нема. Ти маєш встати і прийняти тіпа. І це в мене було, і це я робив, розумієте. Встав один на один і перестріляв. Хоча я теж любив там, типу, смачки, там щось відіграти, відійти, там, коротше, там, от там, він, напевно, хотів зараз цю вентиляцію, бачите, в кінці сховатися, типу, щось таке от зробити. Таке, знаєте, от він пригає, да, він вентиляцію хоче запригнути, я так розумію. Хоча вентиляція вже перед ним, він взагалі <laughs> в просторі, коротше, повністю.
Bit of a quick switch, dangerous game.
Але вже все, стій, хуярь його.
What's he doing?
Типу, він все одно, ну, типу, в ти вигідній позиції.
Oh no, Alexi on this.
В тебе ймовірність того, що ти візьмеш цей раунд, якщо ти, ну, блін, тренуєш стрільбу, ну, 80%, напевно. Але щось, коротше, чоловіче вирішив віддати. А знову ж таки, брали би за той раунд зараз, 4-3, ну і далі якраз вийшли би, напевно, на свої 6 раундів за атаку, на які вони не вийшли і програли нюк. Коротше кажучи, друзі, підписуйтесь на канал, а з вами був Сеня, па-па.